У трьох містах України не здійснюються авіаперевезення. Черговий загін міліціонерів-транспортників вирушив на схід країни. У Білгород-Дністровському вшановували героїв-чорнобильців. На території Одещини триває профілактичне відпрацювання, спрямоване на ліквідацію всіх об'єктів грального бізнесу. В ефірі Бессарабия-ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. У трьох містах України не здійснюються авіаперевезення. Державна авіаційна служба України з 13 грудня ввела заборону на польоти до Харкова, Дніпропетровська і Запоріжжя. На сьогодні термін заборони не визначений, йдеться у повідомленні Державіаслужби. Аеропорти в цих містах закриті з питань безпеки. Про це заявила речник Міноборони Вікторія Кушнір. Вона додала, що питання про закриття поза компетенції Міноборони. А згідно з законом про боротьбу з тероризмом, відповідальною за цей напрямок роботи є Служба безпеки України. Тим часом не планується закриття аеропортів для польотів у Києві, Львові та Одесі. Про це заявив голова Державної авіаційної служби України Денис Антонюк. У соціальних мережах з'явилось відео вибуху магазину «Патріот», що в Одесі. Нагадаємо, мова йде про вибух, який пролунав 3 грудня вночі в центрі Одеси на вулиці Малій Арнаутській. Магазин спеціалізувався на продажі української символіки та різних патріотичних атрибутів. Спочатку передбачалось, що пристрій могли залишити у крамниці. Однак на записі можна побачити, як пів на другу ночі невідомий чоловік поставив згорток зеленого кольору на підвіконня магазину «Патріот». А через 21 хвилину стався вибух. В Одесі вночі обстріляли автомобіль. Про це повідомив журналіст Сергій Братчук на своїй сторінці в Фейсбуці. Минулої ночі в Одесі обстріляли машину батальйону «Айдар». Хлопці приїхали забрати гуманітарку і медикаменти для бійців. Обіцяли незабаром повернутися і поговорити зі сміливцем по-айдарівськи. «Приєднуюся», – написав Братчук. Черговий загін міліціонерів-транспортників вирушив на схід країни. В порядку п'ятої ротації особового складу в зону АТО на станцію «Красний Лиман» відряджено зведений загін УМВС України на Одеській залізниці, де 20 правоохоронців будуть нести службу з охорони громадського порядку. До складу зведеного загону входять працівники підпорядкованих лінійних відділів та підрозділів управління. Бійці були відібрані з числа добровольців, які готові нести службу в районах проведення АТО. У складі фільтраційних груп міліціонери будуть відпрацьовувати залізничну станцію «Красний Лиман» Донецької області.
а також супроводжувати приміські електропотяги до станцій Слов'янськ, Святогорськ, Сіверськ та Сєвєродонецьк. До Одеси прибули ще 68 дітей із зони проведення АТО. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники зустріли потяг Харків-Одеса, на якому до Одещини прибули діти та шестеро супроводжуючих. Усі вони приїхали на південь України з Луганської області. Працівники служби порятунку допомогли дітям вийти з вагонів та перенести речі до автобусів. Надалі вони зупиняться в санаторії «Люстдорф». А жінку з обмеженими фізичними можливостями, яка прибула тим самим потягом, відправлено в Сергіївку Білгород-Дністровського району.
Они очень рады о том, что их очень хорошо встретили и в Харькове, и в Одессе. Они очень рады, что они могут наконец не прислушиваться к выстрелам, к звукам даже сказать. Они очень рады то, что им можно наконец-то свободно гулять, не прячась, не опасаясь. То есть они действительно очень счастливы, то, что приехали сюда.
26 квітня 1986 року сталася одна з найбільших техногенних катастроф ХХ століття – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. 10 листопада 2006 року указом президента України було затверджено пам'ятну дату – День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. З того часу він відзначається щороку 14 грудня. В Білгород-Дністровському та районі цього дня також пройшли урочисті заходи. На одному із них була і наша знімальна група. Детальніше дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
14 декабря чествовали ликвидаторов аварии на Чернобыльской атомной электростанции. В Белгороде-Днестровском прошел митинг-реквием. Минутой молчания почтили погибших. К памятному знаку героям-ликвидаторам возложили цветы. Александр Якубский, ликвидатор второй категории, вспоминает, как много лет тому назад жители Белгорода-Днестровского и района, участвовавшие в устранении последствий Чернобыльской катастрофы, создали общественную организацию. Все они, пережившие непростое испытание, объединились, чтобы помогать друг другу.
Знаем друг друга, помогаем друг другу и стараемся в тяжелую минуту помочь, потому что сама ситуация со здоровьем, конечно, очень тяжелая. Многие чернобыльцы-ликвидаторы являются больными людьми, имеют разные степени инвалидности и разный набор заболеваний.
Люди, ценой своих жизней поборовшие последствия катастрофы, сейчас нуждаются в поддержке государства и местной власти. После митинга секретарь городского совета, исполняющий обязанности председателя горсовета, поблагодарил всех ликвидаторов за мужество.
Это наши герои. Герои, потому что в тот тяжелый день люди Не щадя себя, находились в этом ужасном месте. Они боролись не за себя, а за нас, людей. И дай Бог людям, которые живы, им здоровья, а тех, которых уже нет, от нас низкий поклон.
В тот же день заслуженных чернобыльцев наградили грамотами и памятными медалями.
Та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС нагородити пам'ятним орденом за подвиг в ім'я людства.
На сегодня в области это один орден такого наименования. Я вручаю вам вот его повторный. Здоровья вам, Николай Николаевич, и счастья.
Получили благодарность и Георгий со Светланой Вазияны, супружеская пара, работавшая в Чернобыле в момент аварии.
Еще родила четверых детей. Здоровья вам и благополучия, Света.
Светлана Семеновна, доброволец, несколько лет занималась дезактивацией на зараженной территории.
Ей еще надо будет дать медаль. Можете представить, что вот эта хрупкая женщина, которая в 86-м и 7 годах прошла Чернобыль, вот, ей, как женщине, досталась очень тяжелая ноша.
Анатолий Кирсанов тоже в свое время принимал участие в тех непростых событиях.
Какая была нелегкая работа у тех, кто за демократическими
На церемонии вручения вспоминал о своих товарищах, в том числе и о жителе Белгорода-Днестровского Анатолии Ивановиче Телеганенко.
Он написал своими руками. С мехколонны 26 они участвовали, демонтировали и вдохновляли, и делали по-новому все линии в зоне Чернобыльской АЭС.
Поделились своими воспоминаниями и другие участники тех событий.
Попал в Чернобыль, как белая ворона. Капитан третьего ранга, это, военно-морские силы, офицер-химик. Сутки у меня были на перекомиссию, мое предписание, и утром я уже там.
Я попал туда в 21 год, еще не было мне 21 года. После армии сразу же я попал туда. Попал я, конечно, служил я в армии, в химзащите, ракетные войска стратегического значения, химзащита при части. Это уже было мной изучено, и когда этот взрыв был, я все это ночью видел. Я встречался сейчас с настоящей своей супругой, где мы живем, я ей сказал: Галя, что-то у нас в стране сорвали, и что-то началось. Она мне тогда сказала, еще девочкой, что ты начинаешь там еще возвышать себя немножко. Ну, правда, через некоторое время, через, там не сразу не было извещения, это было буквально где-то через трое, началось у нас в государстве суматоха.
На вас, героев, боровшихся с невидимым врагом, теперь мы смотрим по-другому. Причиной тому война. Только сейчас смогли по-настоящему оценить ваш вклад, говорили в тот день выступавшие.
Ті страшні відчуття і почуття, які нас переймають, коли ми зустрічаємо груз 200 і хоронимо наших молодих бійців, яких привозять зі Сходу. Не можна з цим змиритися і не можна не робити все для того, щоб на нашій землі був мир. Отож сьогодні я вам бажаю в першу чергу здоров'я.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Цими вихідними на пожежах у Бессарабії знову загинули люди. 13 грудня стало відомо про трагедію у селі Озерне. Там загинула 31-річна жінка та двоє її дітей. Дівчатка 2004 та 2007 років народження. Як з'ясувалось, батько був на роботі в нічній зміні. Повернувшись вранці додому, він побачив задимлення будинку, а в коридорі біля вхідних дверей знайшов бездиханні тіла дружини та двох дочок. Чоловік відразу ж зателефонував рятувальникам. На місці трагедії пожежники виявили розплавлений корпус телевізора. Ймовірно, жінка та діточки отруїлися продуктами горіння. Того ж дня сталася пожежа приватного будинку по вулиці Суворова у Сараті. Рятівники, які виїхали на місце події, ліквідували загорання. Однак, на жаль, у помешканні на місці пожежі знайшли тіло загиблого 26-річного квартиранта. Причина смерті та пожежі наразі встановлюються. Запровадження в Україні страхової медицини неможливе без реформування мережі лікувальних закладів і зміни моделі їх фінансування. Про це заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Як розуміють реалізацію страхової медицини на місцях, вивчала наша знімальна група. В медичних закладах Білгород-Дністровського щодня нема де вільному яблуку впасти. Потік пацієнтів не зменшується. Черги до лікарів ростуть, а якість надання медичних послуг бажає кращого.
Врачей не люблю.
Чого?
Ну, наших особенно, что не знаю ничего.
Очередь уже собралась. Скоро прием закончится. Врача еще нет. Неизвестно, будет или нет.
Хамское отношение пережить очень тяжело.
Блин, сидим тут уже.
Час ждем уже сидим.
Перехід від старої системи охорони здоров'я на якісно новий рівень організації та управління, що передбачає оплату праці згідно обсягу виконаної роботи, вільного вибору лікаря і лікувально-профілактичного закладу пацієнтом та багато іншого, гарантує нині популярна в європейських країнах страхова медицина. На минулому тижні, представляючи програму дій уряду, прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що в Україні буде введено медичне страхування. Проте терміни, в які це планують здійснити, глава уряду не назвав. На місцях в регіонах вже розпочали приміряти впровадження реформи.
Задолженности, текущие, просроченные по зарплате отсутствуют. Страховая медицина не будет с первого года, это 100%. Будет элементы страховой медицины и элементы, будем так говорить, бюджетного финансирования. Но ни для кого не секрет, что по объему финансирования в процентном отношении, говорю по качеству услуг, выделяются такие же проценты, будем так говорить, вот в бюджете, сколько и в других странах, там, от 7 там, до 8%. А уже принцип распределения у нас идет опять коечный, на количество коек, врачей и так далее.
Головне завдання даної реформи – перевести надання всіх процедур на надання послуг. Наприклад, зробив хірург 10 операцій, за 10 операцій отримає фінансування.
Будет отдельная субвенция на здравоохранение. То есть уже не будут прямые полномочия городов, будем так говорить, и местных органов власти с точки зрения определения этих расходов по линии Министерства здравоохранения.
Однак вже наприкінці минулого тижня МОЗ заявило про неможливість швидкого впровадження страхової медицини в Україні, бо приватні страхові компанії не погодяться працювати в нинішніх умовах фінансування системи охорони здоров'я України.
Нужно, чтобы сеть больниц уже была готова к этому, чтобы она была адекватной той потребности, которая есть в стране, и отвечала качеством и по географии, то есть по расположению адекватно тем же потреблению, которое есть в стране. Так что риски сейчас очень высокие, потому что финансирование больниц идет по койкам, а в такую систему ни одна страховая компания просто не войдет. И не будет интересно им это делать. А государственную страховую компанию я создавать не буду.
За словами Олександра Квіташвілі, спочатку треба реформувати мережу, потім податкову систему, щоб роботодавці могли купувати страхові поліси для своїх працівників. При цьому міністр зазначив, що є прихильником збереження державних цільових програм, оскільки цільова допомога повинна надаватися тим, хто її потребує. Адже є люди, які мають важкі захворювання або бідні. Страховка вважає, що ризик такого захворювання є у всіх, тому дешевше, якщо такі випадки фінансуватиме держава. Це буде ще й ефективніше. На місцях з цією нормою погоджуються та вважають доцільною.
У нас по закону есть участники боевых действий, есть прямая норма закона, это льготная медицина, льготное зубопротезирование и обеспечение. Остальные все льготные контингенты у нас идет по, ну, будем говорить, по линии самой системы охраны здоровья. То есть это уже дети, там инвалиды, больные там сердце, там почки и так далее.
Міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі заявив, що до кінця 2015 року в країні можна буде запускати програму страхової медицини. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. У Болградському районі потонув рибалка. Опівдні 14 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що біля села Тополине в озері Ялпух виявлено тіло загиблого чоловіка. Ним виявився 35-річний мешканець Болграду, який за день до того відправився порибалити на озері. Його знайшли місцеві рибалки, які вилучили загиблого з води та передали працівникам міліції. Ознак насильницької смерті на тілі чоловіка немає. Причина смерті встановлюється. На території Одещини триває профілактичне відпрацювання, спрямоване на ліквідацію всіх об'єктів грального бізнесу. Головне завдання правоохоронців – це негайна та максимальна протидія кримінальним правопорушенням в цій сфері. Подробиці в наступному сюжеті.
Лише протягом 2 діб в ході проведених рейдів правоохоронцями припинено діяльність 9 гральних закладів, з яких вилучено 124 одиниці різноманітного грального обладнання. За даними фактами, вже розпочато 5 кримінальних проваджень. Так, у Приморському районі припинена діяльність 4 комп'ютерних залів гральних автоматів. У ділків вилучено 63 системні блоки, 41 монітор та 1 гральний термінал. Працівниками Малиновського райвідділу міліції припинено діяльність комп'ютерного залу гральних автоматів на вулиці Дальницькій, в ході якої вилучено 8 системних блоків персональних комп'ютерів з моніторами та чорнову бухгалтерію.
Ліквідація об'єктів грального бізнесу стала можливою внаслідок тісної співпраці правоохоронних органів із громадськістю. Лише протягом кількох днів відпрацювання в ході проведених рейдів з правоохоронцями припинено діяльність 9 гральних закладів як на території Одеси, так і в області.
Не відстають від обласних оперативників і борці з економічними злочинами в територіальних підрозділах Одеської області. Так, арцизькими правоохоронцями припинена діяльність приватного підприємства, яке лише у місті Арциз надавало послуги грального бізнесу за двома адресами. В місті Іллічівськ правоохоронці припинили незаконну діяльність організаторів об'єкту грального бізнесу та вилучили 11 гральних автоматів та грошові кошти у сумі 5 тисяч гривень.
Нагадуємо громадянам, що за дане правопорушення передбачається відповідальність у вигляді штрафу від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. А у разі повторного вчинення аналогічного злочину карається штрафом від 40 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Правоохоронці звертаються до небайдужих громадян з проханням і надалі допомагати спільно контролювати процес боротьби із порушниками закону, а у разі виявлення підпільних або напівлегальних гральних об'єктів надавати інформацію за телефонами спецлінії 102 для подальшого оперативного реагування. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Це були всі новини на сьогодні. Побачимося з вами завтра на телеканалі Бессарабия ТВ о 17:30. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить.